Всім привіт! Сьогодні ми вирушимо у подорож у минуле, у саме серце Вавилону, де, за переказами, розташовувалося одне з найбільших чудес давнини – сади Семіраміди. Чи були вони реальністю чи міфом? Давайте дізнаємось. Уяви собі: палюче сонце, пустеля, нескінченний пісок. Вітер здіймає золотаві хвилі, а перед очима кам'яні стіни величного Вавилону. Це місто, що сяяло величчю та силою, було серцем могутньої цивілізації. Але серед його споруд нібито височив справжній рай на землі – сади Семіраміди, одне з семи чудес світу, яке вже понад дві тисячі років хвилює уяву людства. Чи були вони реальні? Чи, можливо, це міф, що виріс із мрій і легенд? Давайте вирушимо у подорож крізь час і спробуємо зазирнути у світ, де пустеля перетворюється на квітучий рай. Перші розповіді про сади Семіраміди дійшли до нас із античних джерел. Геродот, Страбон та інші історики описували їх як тераси, що здіймалися одна над одною, утворюючи зелену гору посеред розпеченої Месопотамії. Кажуть, що це було настільки вражаюче видовище, що мандрівники вважали сади дивом, створеним богами. Назва «Сади Семіраміди» пов'язана з міфічною царицею Семірамідою, відомою своєю красою і величчю. Вона стала символом цієї історії, хоча більшість учених вважають, що справжнім будівничим садів був цар Навуходоносор другий, який правив у шостому столітті до нашої ери. За однією з найпопулярніших версій, цар Навуходоносор другий збудував ці сади для своєї дружини Амитіс. Вона походила з Мідії, зеленого краю гір та долин. Коли вона потрапила у спекотний Вавилон, їй здавалося, що вона потрапила у чужу мертву землю. Цар, щоб розрадити свою кохану, наказав звести тераси, вкриті деревами, квітами та виноградними лозами. Таким чином пустеля перетворилася на оазу любові. Історія садів стала не лише легендою про інженерне диво, але й романтичною казкою про силу кохання, здатного оживити навіть каміння. Уяви величезні тераси, що здіймаються одна над одною, немов сходи до неба. Кожен рівень був укритий землею, у якій росли пальми, виноградники, троянди, ліани та екзотичні рослини, привезені з далеких країв. Вода текла каскадами, спускаючись із верхніх рівнів вниз, напуваючи квіти та дерева. Деякі джерела описують, що сади виглядали як зелена піраміда, де камінь був лише основою для буйної рослинності. Інші, що це була ціла система арок і колон, які утримували вагу сотень тонн ґрунту. У світі, де панувала спека і сухість, такі сади здавалися справжнім дивом, ніби шматочком раю на землі. Найбільша загадка садів – це вода. Як у центрі пустельної Месопотамії можна було зрошувати стільки рослин?
Археологи припускають, що у Вавилоні могла існувати складна система водопостачання. Ймовірно, використовували архімедові гвинти або інші механізми для підняття води з річки Євфрат на верхні тераси. Це була б надзвичайна інженерна майстерність для тих часів. Саме завдяки цій системі сади могли зеленіти навіть під палючим сонцем. Вода текла, квіти розквітали, і в самому серці пустелі народжувалося диво. Попри численні згадки античних авторів, археологи досі не знайшли беззаперечних доказів існування садів. У Вавилоні не було виявлено руїн, які б однозначно підтверджували їхнє існування. Деякі вчені навіть вважають, що сади могли знаходитися не у Вавилоні, а в іншому місті, наприклад, у Ніневії. Можливо, легенда переплела кілька історій, створивши єдиний міф. Тож питання залишається відкритим. Чи бачили античні мандрівники справжнє диво, чи це була лише фантазія, що з часом стала легендою? Сади Семіраміди надихали людей упродовж тисячоліть. Їх зображували на картинах, описували у віршах, відтворювали у книгах. Для багатьох вони стали символом недосяжного ідеалу – раю, створеного руками людини. У середньовіччі мандрівники намагалися уявити, як могли виглядати ці сади, і малювали грандіозні споруди, вкриті зеленню. У новий час архітектори брали образ садів як натхнення для створення парків і палаців. Навіть якщо сади Семіраміди ніколи не існували, сама ідея їх стала безсмертною. Вона показує, що людина завжди прагнула перетворити світ навколо себе, створити красу там, де панує пустка. Це символ надії, любові і мрії. Уяви собі, посеред безкрайньої пустелі здіймається зелена гора, яка говорить: навіть у найсуворіших умовах можна створити диво. Сади Семіраміди – це більше, ніж просто одна з легенд про сім чудес світу. Це історія про кохання, про прагнення людини до краси, про здатність долати неможливе. Ми, можливо, ніколи не дізнаємося, чи вони існували насправді, але їхній образ назавжди залишився в культурі, уяві та мріях людства. І, можливо, саме в цьому полягає справжнє диво – легенда, яка живе довше за будь-які камені чи руїни. Легенда про сади Семіраміди досі залишається загадкою. А як ви думаєте, вони існували насправді чи це лише міф? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити інші історії давнини.